Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Територія зварки. У нас черговий огляд інструменту. Звісно, що не цього. Це інструмент, він своє відслужив. Був у мене шуруповерт торгової марки Start Pro Professional Tools. Скажу вам чесно, був придбаний на радіо, кажу на радіо, на ринку Торпедо у місті Львові. Комплектація стандартна, тобто шуруповерт, зарядний пристрій, блок живлення до нього, ще один в комплектації акумулятор. Відповідно, набір самих паперових сверлів і самих паперових біт одноразових. Нарікати на нього я не можу, тому що зі своєю задачею він досить непогано справлявся. Були індикатори заряду, які по досі працюють. Працює він непогано, є молоток, є шуруповерт і є висверлювання сверлом. В чому його проблема? Заклинив патрон. Після останнього монтажу він мені так заклинив, що повністю зняв шкіру з цього пальця. І виникла потреба купити новий інструмент. Оскільки потреба була терміновою, довго не роздумуючи, ми пішли в місцевий маркет будівельний і придбали ось такий шуруповерт торгової марки APRO. Судячи по відгуках майстрів, які в районі у нас працюють, вони його досить хвалили з доброї точки зору, з хорошої сторони мається на увазі. Довелося мені вчора ним попрацювати. Ну, правда, збирав і розбирав кухню. Вроді би зі своєю задачею він справляється, але я його взяв не для того. Я взяв для того, щоб ним сверлити отвори в цеглі або переважно в цеглі і висверлювати в металі. Оскільки там також є молоток, є сверло, є шуруповерт. Давайте переглянемо комплектацію. До речі, модель. Батарея пише 20 вольт, літій-іонна батарея, 60 ньютон на метр максимальний обертовий момент, діаметр патрона 13 мм і Power System, тобто індикатор заряду є, зарядний пристрій і також комплектується двома акумуляторами 2 амперними.
Що тут ще цікавого є? Магнітна смуга на корпусі, LED-підсвітка, ударний режим. Модель. Модель не пише. Чи пише? Зараз ми подивимося комплектацію, там має бути вказано. Ось таким комплектується кейсом. Пластик той самий, що в Metabo, що в Star Pro. Тобто вони всі однакові. Однаковий Китай. Як завжди, почнемо з гарантійного талону. Інструкція. В магазині все акуратно заповнили. Дата продажу 24 вересня, тобто це було вчора. Що я можу сказати на рахунок інструменту APRO? Є в мене інструмент APRO. Ось болгарочка є. Служить вже 2 роки. Вроді би непогано. Правда, був один момент, ми взяли таку саму болгарку. Буквально на слідуючий день згорів якор. Не знаю, чому була причина, можливо, був брак заводський. Ну, але в магазині мені обміняли на другу, і по досі вона працює. Надіюся, попрацює вона і надалі. Так, гарантійний талон, інструкція користувача на українській мові, до речі. На українській мові, так. Дуже добре. Одразу в магазині по секретному коду мені зареєстрували інструмент. Гарантійний термін в нього 36 місяців. На рахунок комплектації, знову ж таки, набір самих звичайних дешевих сверлів, дешевих біт, видовжувач. Ось. І перейдемо ми до самого інструменту. Так, це вже я докомплектував. На рахунок інструменту. Так, модель. Де ж та модель пише? Пише модель APRO 89 50 32. Ось і вся модель. Так, виробник Ningbo Liane Electric, розташований за адресою Чжецзян, Китай, Китайська Народна Республіка, виготовлений в 23-му році.
Перша швидкість, друга швидкість, реверс. Зусилля непогане. Також є режими. Зусилля в ньютонах переключається до 60 ньютон на метр. Режим сверла, ударний режим молотка. Ну, так ми не перевіримо. Далі, комплектація. Комплектується ось такою ручкою, щоб можна було зручно тримати при висверлюванні, наприклад, в цеглі отвору. Ось. Досить цей момент зручний. Отут мені це сподобалося в Star Pro. В цьому шуруповерті цього не було. Але, ну, 2 роки тому він коштував 50 чи 60 доларів. Цей коштує в районі 130 доларів. Так, ручка є, це вже добре. Комплектується ось таким зарядним, є індикатор заряду і розряду. Вилка в мережу стандартна під євророзетку. І комплектується ще одним таким акумулятором. Літій-іонний 2 Ах годину. Заряд 20 вольт. Також легкознімний акумулятор. Ну, як бачите, LED-лампочка доволі ярка, тобто, а ну зараз ми виключимо світло і ви будете бачити. Опа. Тобто досить непогано. Можна використовувати його як фонарик. Так, ну що я можу сказати про нього? Поки що я про нього вам нічого конкретно сказати не можу. Взяв та й будемо пробувати його в роботі. У нас буде монтаж. Монтаж буде паркану, заборчика невеличкого до воріт, який ми нещодавно робили. Це також буде окремий відеоогляд. І ми подивимося, як він себе зарекомендує. Ну, надіюся, добре. <clears throat> Акумулятор 2020 В. 2000 мАч 40 Вт в годину. Ступінь захисту IP20.
Ну що ж, друзі, поки що щось конкретно про нього сказати, що я його рекомендую до покупки, я не можу. Ми чекаємо поставку ще одного інструменту. Інструмент буде професійний. Це буде набір комбо. Там буде два шуруповерта, один ударний, другий ударний з екстрактором. І тоді вже можна буде порівняти. Хоча до того інструменту, що я замовив, він ось цей не до порівняння. Побачите самі, тому щоб не пропустити наступне відео з оглядом інструменту, який я використовую для своєї роботи, то підпишіться на канал, поставте лайк, підтримайте український контент, коментуйте, запитуйте. При можливості відповім на всі ваші запитання. Всім дякую, пока.